Пане Романе, давайте передусім розповімо нашим глядачам, яка нині ситуація на полі бою, якщо говорити за усю е, лінію Луганщини, де зараз найгарячіше, де ворог сконцентрував найбільше своїх сил і засобів.
Ну, фактично вся лінія зіткнення на Луганщині сьогодні в активних бойових діях. Це і Сватівський напрямок, і Кремінський, і Білогорівка. Окупанти намагаються тиснути, але отримують гідну відсіч і несуть шалені втрати. Останні декілька днів втрати у окупантів значні, успіху вони не мають. Ну і крім того, продовжуються артилерійські дуелі і е, є прильоти, бавовна і на околицях Рубіжного, Кремінної, Сватового, Сєвєродонецька і далі в тилах теж.
Пане Романе, якщо говорити за ресурс ворога, раніше ми помічали, що із території Республіки Білорусь були переміщення військової техніки, йшли ешелонами на Луганщину. Чи зараз ви помічаєте таке і чи поповнюється техніка з боку російських окупаційних військ саме на територіях Кремінної, Сватового, Білогорівки і про ті населені пункти, які ви вже сказали?
Можна констатувати, що техніка військова важка росіянами використовується. Це, ну, признак того, що в бойових діях приймають участь регулярні війська Російської Федерації. Крім того, вони підсилюються барсами та зеками з підрозділів «Сторм-Зет».
Пане Романе, от якраз таки про в'язнів. Ми нещодавно, навіть вчора, говорили про те, що у Луганщині дезертирували майже двадцять російських в'язнів, яких завербували на війну, вони викрали КАМАЗ і вони поїхали в невідомому напрямку. Наразі наскільки часто трапляються ось такі випадки, коли окупанти тікають з поля бою, і за цих окупантів чи вдалося їх піймати, звісно, окупаційній армії? І загалом, якщо говорити про ну, приблизний відсоток того, скільки в'язнів зараз перебуває, скільки регулярної армії Російської Федерації?
Ну, почну з того, що таких випадків доволі багато, і я думаю, що російські зеки використовують е, ці е, можливості для того, щоб якраз збігти. Е, Є багато випадків, де вони намагаються покинути свої підрозділи в тилу на кордоні з Російською Федерацією, і є, як ви вже сказали, приклади дезертирства з передових позицій. В більшості випадків їх знаходять, вони намагаються переодягнутися в цивільну форму і асимілюватися серед місцевого населення, але тим не менш це найменш мотивовані підрозділи російського війська, їх відносно регулярних військ не дуже багато, але, я ж кажу, вони використовуються все більше як піхота для регулярних підрозділів механізованих російського війська.
Пане Романе, яка ситуація, до речі, на Луганщині, тимчасово не підконтрольній Україні, зі зв'язком? Ми пам'ятаємо, що після ударів по Луганську, там, здається, вимкнули і зв'язок, і інтернет. Ось станом на сьогодні, яка ситуація?
Ну, саме по Сєвєродонецькому району ситуація дуже погана, немає ні зв'язку, ні інтернету. На інших більш тилових територіях інтернету немає, в більшості випадків мобільний зв'язок є. Є перебої з стаціонарним інтернетом, але на старих окупованих територіях інтернет працює.
Пане Романе, от якраз таки певно, що окупанти вимикають зв'язок і для того, щоб ті люди, які перебувають в Луганську і в інших населених пунктах, не передавали якусь інформацію нашим Збройним силам України, щоб вони не могли комунікувати, тому що партизанський рух, він посилюється. І, до слова, на тимчасово захопленій частині Луганської області ми чули, що патрулі окупантів посилено шукають партизанів, які здійснили замах на так званого міністра внутрішніх справ так званої Л Н Р Ігоря Корнета. Що взагалі станом на зараз відомо про е, такі обшуки з боку окупантів і пошуки партизанів, і що відомо про ось цей замах і випадок з цим колаборантом і з цим представником окупаційної влади?
Скоріше за все, це були розборки між кланами, які контролюють окуповану Луганщину, і українські диверсанти до цього не мають стосунку, але тим не менш окупаційні війська, окупаційна влада, вони, в принципі, дуже стурбовані тим, що відбувається, намагаються посилити поліцейські заходи в пошуку і партизанів, і незгодних проукраїнських місцевих мешканців. І таких випадків стає дедалі все більше. Заходять вони в нові окуповані території, в невеликі населені пункти. Все це супроводжується заходами з паспортизації, з мобілізаційними якимись заходами. І е, дуже багато випадків зараз, де незгодних забирають або там на підвал, або на розмову, і в деяких випадках люди не повертаються.
Ну, до речі, щодо звірств, які чинять окупанти, тиждень тому у Сватівському районі російські окупанти повісили чоловіка за проукраїнську позицію. До речі, про це повідомив голова Луганської О В А. Чи збільшився терор останніми тижнями, чи тут, вочевидь, можливо, і недоречно говорити про динаміку, адже це відбувається постійно?
Я думаю, що у них там настрої дуже істеричні від того, що відбувається в принципі на полі бою, і я думаю, що ці заходи посилюються. Окупаційна влада почувається зараз некомфортно, вони в очікуванні провокацій, вони в очікуванні контрнаступу Збройних сил України, тому такі заходи тільки посилюються і їх кількість збільшується.
Пане Романе, ну і на завершення до вас запитання щодо цивільного населення, також мешканцям населених пунктів Луганської області, які знаходяться під контролем росіян, напевно, що можна виїхати на територію України підконтрольну двома шляхами. Скажіть, будь ласка, якими? Певно, що це відбувається через територію Російської Федерації. Наскільки це безпечно, спираючись на ті випадки, зафіксовані, які вже були, коли людям вдавалося виїхати на територію Росії, а потім уже повернутися на підконтрольну територію України?
В принципі, це можна робити, якоїсь там значної небезпеки в цьому немає, але все зводиться до заходів контролю на адмінкордоні між Росією та окупованою Луганщиною. Є інформація, що діють там і фільтраційні якісь лагеря, і чоловікам на сьогоднішній день практично неможливо перетнути адмінкордон. Жінкам, в принципі, можна, і вони цим користуються.
Ну що ж, пане Романе, дякуємо вам за інформацію.
Дякую.
Спасибі, що повсякчас доєднуєтеся до нашого етеру.
Дякую.
Роман Власенко, начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякую.